Ми бачимо і аналізуємо, наскільки зараз складна ситуація на різних ділянках фронту. І от, пане Володимире, як у вас, чи можете ви описати, яка нині тактика у росіян, що вони намагаються, ну і як ми їм протидіємо?
Загалом тактика окупанта може бути різною, але спільне це спроба, продовжується, точніше, спроба реалізувати перевагу в кількості живої сили, в кількості ресурсів, в кількості боєприпасів, дронів тощо, щоб цю кількість перевести в якусь там, знаєте, успіх на полі бою. У окупантів це вдається дуже складно, майже не вдається. Єдине, в чому у них є успіх, це в кількості живої сили, одноразових, так званого гарматного м'яса, яке вони втрачають. Тактика приблизно схожа та, яка була весною, влітку, на початку осені, тобто це просування дрібними пішими групами по 2, 3, 4, 5 орків різного рівня підготовки, тобто це можуть бути якісь на швидкоруч назбирані їхні окупанти, яких вони наловили 3 тижні, навчали на полігонах, дали одну гвинтівку з 3 набоями і металеву каску, відправили. Фактично таких от одноразових орків вони дають радійку, різними родами шантажа проводять фактично по натоптаним стежкам, і ці одноразові орки взагалі не знають, що вони роблять, як вони роблять, фактично попадають в рабство до окупантів. Та й, в принципі, для окупантів, що їх, взагалі там людське життя – це найнижча цінність, і, в принципі, вони не цінують людське життя. Тому в такій кількості, в такій масовості вони відправляють, повторюсь, натоптаними стежками по посадкам, по полям, по селам, по населеним пунктам, по вуличкам, що стосується, зокрема, Покровського напрямку, пробують ледве не конвейерними атаками просуватися і просуватися.
Угу.
Ці групи окупантів виявляються, доволі вдало виявляються завдяки розвідці, БПЛА, завдяки там різного роду технічним засобам, і по ним, по цим оркам, фактично відпрацьовується. Тобто і артилерія працює, і міномети працюють, і ударні БПЛА, і коптери зі скидами, і FPV-дрони. Тобто всі сили оборони роблять все можливе для того, щоб оці одноразові групи орків, які заходять фактично в так звану кіл-зону, про яку говорять зараз експерти, якщо вони десь заходять чи заїжджають на якісь броні і висаджуються, спішуються, щоб їх, відпрацьовували якомога швидше, і щоб вони не дійшли там за умовну лінію або не дійшли до цієї умовної лінії, тому що ми розуміємо, що найбільш небезпечну роботу виконують наші побратими-піхотинці, які на своїх плечах фактично тримають лінію фронту і не дають вже, знаєте, таким аргументом стрілецької сутички вже, проходити далі оцим окупантам.
Угу.
Але насправді окупантів надзвичайно велика кількість резервів, і, на жаль, у них є готовність постійно поповнювати своїми ті втрати, які вони щодня несуть. Втрати насправді дуже великі, тобто це тисячі, 1500, 2000 окупантів. Щодня десь та чи інша бригада, чи той чи інший підрозділ бере в полон окупантів, які обирають вижити, а не стати фактично добривом в українській землі. Але, ну, на жаль, знову ж таки кажу, що окупанти, цей конвейер смерті, який відпрацювали окупанти, починаючи з 22-го року, він працює, і таким чином вони намагаються тиснути і тиснути. І тому, коли у мене запитують, яка ситуація на Покровському напрямку, кажу, лишається, на жаль, без змін, тому що цей конвейер смерті, використання керованих, некерованих авіаційних боєприпасів, бомб, на жаль, окупанти можуть продовжувати собі дозволяти вести не тільки прицільний артилерійський вогонь, але й турбуючий артилерійський вогонь, ракетні системи залпового вогню. Тобто ті самі шахеди, на які зараз ми збираємо, теж ворог застосовує не тільки десь далеко за кілька сотень кілометрів, а й там за 10, 15, 20, 30 кілометрів від лінії бойових дій. На жаль, в більшості, ну, на жаль, шахеди застосовуються, ми бачимо, що по цивільним об'єктам, і в цьому є, ну, насправді найбільша прикрість, тому що окупанти це ті самі терористи, які не можуть воювати, ну, точніше, їхні спроби воювати цивілізованими методами, якимось там конвенціями, ну, тоді вони ще будуть, ну, скажімо так, не вдаються, тому вони просто ведуть терор, стирають міста, стирають села, і, ну, як я вже сказав, ледве не штрафні загони відправляють постійно на штурми.
Пане Володимире, а чи є у вас розуміння, хто зараз, от які там війська у ворогів, я маю на увазі, чи це якісь елітні підрозділи, чи якщо у них ось такі величезні кількості втрат, ми бачимо також за даними Генштабу, що це якісь, ну, або в'язні, або мобілізовані щойно, які не проходять підготовки достойної. От як би ви описали?
Насправді різні підрозділи, тобто є підрозділи, які складаються от з таких от нашвидкоруч назбираних, десь з глибинки, з якихось там навіть азійської частини цієї великого Оркостану, яких там за пияцтво просто, ну, десь знаходять, або з, ну, фактично десь з, ну, забирають десь з якихось глибинок, фактично, от, з більшості випадків їх майже не тренують, ну, знову ж таки, кажу, їх супроводжують через дрон, фактично як рабів, як цепних псів, перепрошую, і таким чином їх ведуть.
Ну, так.
Так, на жаль, і окупантів є підрозділи, які складаються з більш-менш підготовлених якихось кадрових підрозділів, тобто які мають там певний досвід, окупанти, які воюють там не один рік, їх теж, на жаль, застосовує окупант з різною метою, з різними, ну, все залежить від, насправді, від підрозділу, який має ту чи іншу відповідальність, отримав той чи інший наказ. Але спільне в цьому те, що вони виділяють, крім живого ресурсу, дуже багато ресурсу артилерійського, дуже багато ресурсу дронового кількістю. От, тобто, і в принципі, все існування цієї імперії зла, воно побудовано те, що кількістю, масовістю, масовістю пробують досягти якогось результату.
Втрати, ну, їх не хвилюють їхні втрати. І, знову ж таки, втрати в живій силі для них найдешевші втрати.
А з приводу техніки, от чи вони використовують зараз важку техніку, чи вони ще досі продовжують їздити на мотоциклах, самокатах, багі і так далі?
Я б сказав так, в додаток до тої техніки, яку вони використовували влітку, тобто це і піші штурми, як я вже сказав, дрібними групами, це і баги, і мотоцикли, вони почали використовувати це традиційно кожну осінь, кожну зиму вони використовують броньовану техніку.
Угу.
Зараз ця броньована техніка обшита різними щитами, решітками. З'явилися фотографії в соціальних мережах і не тільки в соціальних мережах. Це танки-йожики, так звані, там зі штирями, з ребами. Ну, фактично, це вже не танки, це вже якісь такі, знаєте, броньовані тарани, задачі яких якось прокласти, протралити якусь дорогу, шлях, підвести якийсь десант в одну сторону. Вони прекрасно розуміють, що броньовану техніку вони теж втрачають, і втрачають від того, що дрони Сил оборони працюють надзвичайно вдало. Тому, ну, знову ж таки, техніка з'явилася, техніка так чи інакше, де-інде в певний період часу, скажімо так, використовується, тобто були заяви в масових засобах масової інформації, відповідні бригади, відповідні підрозділи показували навіть відео ураження, коли ворог пробує штурмувати на техніці, і ця техніка потім горить, знищена. І насправді, ну, знову ж таки, ці спроби ворога штурмувати на техніці теж не є доволі вдалими. То, ну, знову ж таки, окупант несе втрати, і я сподіваюся, що рано чи пізно ці втрати будуть настільки відчутними до ворога, що вони не зможуть в достатній кількості поповнювати свої резерви.
Пане Володимире, а чи використовуєте ви також роботизовані системи, якщо можна про це говорити, і як вони допомагають нашому війську?
Ну, конкретику я, звісно, не можу повідомляти, але очевидно, що за цими системами майбутнє вони багато в чому рятують життя українців, справжніх героїв, солдат. Будь-яка логістика краще буде виконуватись без участі ризику українського героя, українського військового. Краще ризикувати технологіями, і саме для цього і технології мають стояти на тому, щоб будь-який ризик для кожного українського військового мінімізувати. Тому ті самі дрони, тільки наземні, це теж за ними майбутнє. Ну, знову ж таки, воювати краще роботами, тому що, ну, їх можна відновити. І насправді, знову ж таки, повторююсь, наш, ну, в принципі, українське військо побудоване на тому, що ми нашим найбільшим пріоритетом є збереження життя кожного українського військового, кожного українця. Це є найвища цінність, тому що ми українська нація переможців, ми українська нація, яка об'єднується плече до плеча.